Загальні збори, складання речей, сувенірів і вражень за усі 12 днів. Лєрі та Олі по 16. Вони з Мар'їнки, тому відпочинок у закарпатській тиші з місцевим колоритом – найяскравіші враження за останні кілька років. А місцеві закарпатські однокласники за короткий час стали кращими друзями.
Нам проводили мастер-класс по керамике, по театральному мастерству. Посетили озеро Синевир, нам очень понравилось, в горы ходили, в лес ходили. Вот. Ну, очень печально, что так все быстро пролетело. Мы как бы не наобщались еще с нашими друзьями, теперь будем списываться с ними, созваниваться.
Везу обереги, картины, сделанные своими руками. <clears throat> Ну и так, сувенирчики родителям. Но местные дети нам делали картины из соленого теста, всякие оригами, передавали там всякие обереги. Каждому ребенку сделали, у нас 27 человек, каждому ребенку сделали какой-то подарок.
Проект під назвою «Схід і Захід разом» реалізували керівники Закарпатської та Донецької міліції. Дітей направили сюди для відновлення психологічного та емоційного стану, аби зруйнувати стереотипи. На знак подяки господарям школярі намалювали яскравий плакат. На ньому частинка душі кожного.
Мы рисовали этот плакат совместно с детьми, и мы очень полюбили Закарпатье. Мы обязательно вернемся.
Мы сюда направили детей, которые непосредственно проживают на линии разграничения. Это поселки Чермалык, Гранитная, города Марьинка, Красногоровка. Это дети, которые проживали там постоянно. Они видели и бомбежки, и артиллерийские обстрелы, видели и разрушения, и все негативные стороны военных действий, которые ведутся сейчас, к сожалению, на Донбассе.
Повноцінного навчання у дітей на Сході не було більше року. На місяць виходило відвідати лише по кілька уроків, коли пострілів не чутно, розповідає Діана. Навіть контрольну якось довелось писати у сховищі під звуки градів.
Мы ходили там 2-3 раза, бывало и недели, там, ну, как бы периодически, когда у нас не было обстрела, мы ходили в школу, чтобы, знаете, как бы дома сидишь, ты забываешь это, так ты хоть в школу придешь, тебе расскажут что-то, что-то ты запишешь, какие-то конспекты.
На Закарпатті ж уроки були постійні, за програмою. Діти з задоволенням ходили на заняття, встигали подружитися і викладачі, й школярі.
Вчора, коли нас вже проводжали у школі, то діти з сльозами на очах прощалися з однолітками, з якими вони потоваришували. Правда, дійсно, дуже тепло, радісно нас зустріли там.
У 15-16 років ці діти вміють за звуком відрізнити град від кулеметного обстрілу. Знають, куди бігти під сиреною евакуації. Вони бачили смерть. Вони ховали близьких і зараз, відпочивши, хоча б трохи відпочивши, повертаються на неспокійний схід з вірою. Мир вже зовсім скоро.